Це гроші, але ми відразу здаємо об'єкт з робочим щитом, перевіреною комутацією, виставленими підрозетники в рівень з стіною. Штроби завжди опускаються чітко в підрозетники вертикально, там, де нам треба. Ми потім по фоткам можемо подивитися, вішаємо там кухню, картину, якісь МДФ-панелі ми на стіни вішаємо, чи ще щось. Ми завжди бачимо, в який підрозетник йде опуск, скільки кабелів, і ми знаємо чітко там, до 3 мм, до 2, що там є штробами, там не сверлимося нічого. Відразу заводяться всі кабеля, підрозетники, все запаковується. Якщо це робити до штукатурки, по-перше, ну там Максим розкаже про шари штукатурки. По-перше, торчать зі стін наші дроти. Ми всі дроти маркуємо, що навіть якби було до штукатурки, ми їх маркуємо. Буває, в рік прострелює один об'єкт до штукатурки, ну реально за 2 роки були два об'єкти до штукатурки. Ми маркуємо всі кабеля, ми їх замотуємо стреч-плівкою, бо якщо вони починають ґрунтувати стіни, все маркування пливе. Коли штукатури починають штукатурити, вони тягнуть тим правилом по тим кабелям, бо, по-перше, воно їм заважає. Залишаються ці бугри. Потім ви заходите, починаєте довбати підрозетники, знову видовбуєте ці всі трапеції над підрозетниками. Все саме так само шпаклювати треба. Маляри беруть якусь там енну суму, я не знаю, скільки вони за це беруть, але беруть. Що за штроби, що за замазку цих пірамід над підрозетниками. І основне, коли є дизайн-проект, ну а він за умовчанням має бути завжди. Там бюджет, не бюджет, клієнт має розуміти, що він хоче отримати в кінці. Прив'язки. Особливо прив'язки важливі, ну, в економії, я думаю, не дуже в сегменті, але в вищому сегменті, в середньому, віпі, прив'язки дуже важливі, навіть і 5 мм. Десь там МДФ-панелі, там двері прихованого монтажу, там, меблі. Тобто ці міліметри дуже часто грають велику роль в дорогих і в середніх, та й навіть і в дешевих так само ремонтах. Тобто ці міліметри важливі. Якщо ви, ну, до штукатурки, ну, ви не попадете ніяк. Ви після штукатурки все зробили, все рівно, все перемірили, і претензій до вас потім немає. Ви по дизайн-проекту, згідно всіх прив'язок, зробили монтаж. Тобто ви себе перестраховуєте. Те, що клієнту вийшло дорожче, там, ну, на штробах там набіжить там, 4-5 тисяч гривень, може більше. Ну, нічого страшного я в цьому не бачу. Окей, маляри візьмуть там за заробку ще там енну суму. Просто якщо це робить після штукатурки, по-перше, ви не цінуєте себе. Ви тратите ще одну поїздку на об'єкт, знову кучу інструмента, тратите день-два, щоб вирізати для щита нішу, знову ці всі кабеля засрані завести в щитки, забрати щитки, знову перерозмітити знову підрозетники, тобто ви два рази перерозмічаєте підрозетники.
У мене зараз прайс до штукатурки, розмітка підрозетників, і після, тобто клієнту виходить після штукатурки, тобто до штукатурки я монтажу дорожче, ніж зробити штробами. Я так клієнтів виховую. Ну, може, ви колись мені дякую скажете, що я, ну, клієнтів виховую. Ну, просто я себе поважаю і ціную свій час. Ми на об'єкти заходимо два рази. Чорновий монтаж, чистовий. Все. Зробили, поїхали, зробили, поїхали. Системна робота. Без системної роботи, ну, плавать ми, ой, ми і так можемо, ми і так можемо. Ні, ми так не можемо. Ви конкретно говорите клієнту, що ви робите так, тому що так, так, так. Тому що це ваш час, а ваш час має оплачуватись. І їздить по 10 разів на об'єкт, тому що там правилом здерли ізоляцію ну, з об'єкта, ой, на об'єкті з шкабеля, ну це не варіант взагалі. Бували такі варіанти. Ну, це мої аргументи.
Всім доброго дня. Мене звати Максим Коломієць, я керівник трудового колективу ПРМБЦ. Я не можу сказати, що я прораб, я точніше бригадир. Хлопці, задня ряда, попросіть, будь ласка, щоб не гуділи. Я думаю, інформація це буде корисна всім. Мене ще електрики в чаті називають універсал рукожоп или жопорук. Це нормально. В чому моя відмінність від інших, то що жоден робітник в моїй бригаді, будь то плиточник, будь то маляр, будь то гіпсокартончик, будь то електрик, він мені не зможе закрутити саморіза в ухо, що у нього щось там не виходить, бо щось там якось там. Ні, я кожен етап робіт пройшов особисто і скажу більше, я люблю робити електромонтаж сам. У мене для цього дуже багато всього є, професійні штраборізи, ходулі, ящик, кніпекс на колесах, біктвін з кучою кніпекса всередині, вейтмулер і тому подібне. Я люблю робити електромонтаж. Там у мене був на об'єктах, де я сам робив електромонтаж. Але Артем сказав дуже цікаву річ. Є така, прозвучала фраза «системна робота». Тобі ж, ви для себе в першу чергу повинні визначитися, чи ви працюєте до штукатурки, чи ви після. Я зараз не буду топити там, що ті, що працюють до, вони там погані, а ті, що працюють після, вони хороші. Ні. Є таке слово системність. Якщо ви хочете показувати бюджет в своєму кармані постійний, або щоб він не зменшувався, ви повинні працювати по певній системі. Якщо один об'єкт так, інший так, третій ще якось, ну ні про яку системність мова йти не може. Абсолютно. Саме краще замовнику доводити, що краще До штукатурки чи після, там мовою технічною, типу там неточні розміри геометрії. Артем про це сказав. Саме краща мова для замовника — це мова цифр. Потрібно йому це фінансово обґрунтувати. Я брав в минулому році підряд, ми робили семиповерховий готельний комплекс. Я туди зайшов з малярними матеріалами з Сімін. Тобто це, як би сказати, у вас типа хакер, топчик, що на бюджетки дуже рідко проходить. Но я це фінансово обґрунтував, і забудовники, вони на це погодились. Я зараз поясню чому. Тепер давайте поспілкуємося мовою цифр. Якщо в когось є якісь питання, я зараз буду називати пункти. Ви, будь ласка, піднімайте руки, я люблю працювати залом, в кого є які аргументи. Перше. Всі люблять тикати ПУЕ, ДБН, СНІПи, ГОСТи, ну це ж такі гарні назви. І заказчик на це ведеться. Я так не буду робити, в ПУЕ там написано, я гарантію не даю, гарантія до дверей, все. Хто так робить, скажіть, підніміть руку, тільки чесно. Та я впевнений, тут половина таких сидить, я вам чесно кажу. Так ось, по ДБН мінімальний слой штукатурки над проводом повинен бути 10 мм. 10 мм. А тепер скажіть, підніміть руки, у кого на об'єкті поверх вашого провода, який проложений до штукатурки, слой поверх провода 10 мм. Підніміть руку. О, Андрюха красавчик, це понятно. Можеш присісти. А тепер давайте рахувати. А хто рахував, скільки в середньому метра штроби на стіну вашого об'єкта? Хто статистику таку вів? Підніміть руку. Красавчик. Ні, скільки метрів погоник на одну стіну в середньому на всьому об'єкті? Ні, хлопці, я не на нас теорію. Хто дійсно рахував? Хто взяв там 10 об'єктів за рік і порахував, скільки у нього в середньому, от на об'єкті 24 стіни, і в середньому у нього на стіну виходить скільки там метрів штроби? Ніхто. А чого?
Я рахував.
Скільки?
У мене виходить 80-100 метрів.
Ні. Ти чуєш, що я кажу? На одну стіну. А я рахував. Я вам скажу чесно, середня цифра це 4 метри. 4 метри, а тепер рахуємо, хлопці. А скільки стоїть метр штроби у вас? Точка? Красавчик.
60 гривень.
60 гривень метр погони. У кого добре з калькулятором? 60 на 4, скільки гривень?
20, 240.
240. Тобі ж електромонтажник розбагатіє на 240 гривень на штробінні одної стіни, а замовник обідніє, не купить собі очередного кросовера за те, що він потратить 240 гривень на цій стіні. А хто знає, скільки стоїть мішок МП-75? На сьогоднішній день. От, маляра обізвались. Красавчики.
Середня ціна 330 гривень зараз.
Не чує баба.
Хорошо, округляємо, 300 гривень. 300 гривень, у когось там класні знижки, 300 гривень. Є. А тепер ті любителі, які люблять таке ДБР. 10 мм поверх вашого шара — це плюс мішок на кожні 3 квадрата. А тепер множте стіну 10 квадратів на 3 мішка, добавте 3,5 мішка. Скільки це виходить? 330 помножити на 3,5. 1000 гривень. Тобто 1000 мінус 240, скільки виходить? Хорошо. Маляра, скільки візьмете за якісну замазку штро після електриків?
300.
Ну 100 гривень. За метр, правильно? 100 гривень. 100 на 4, 100 на 4, 400 гривень. 1000 мінус 240 і мінус 400. Пацани, яка економія?
Можно развалить всю эту вашу теорию с одного вопроса?
Давай.
У меня мы штробим в любом случае до штукатурки. И все, эта вся история заканчивается.
А тепер дивіться, правильно людина сказала. А все для чого? Щоб було, як ви любите, по пугах, по ДБНам, щоб штукатурки були слої. От я вам довів мову цифр. Хто не згоден з цим? Підніміть руки, хто думає, що він за замовнику зекономив. Там, йому хватило там на зимову гуму, на його новий туалет.
А работа по штукатурке плюс сантиметр.
Да? І я вам скажу, у мене йде прайсова ціна. У мене прайс йде штукатурка стін до 20 мм, штукатурка стін свыше 20 мм. Свыше 20 мм це плюс 2 долари на квадратний метр. Що ви зекономили?
По европейским 12, каждые 12 миллиметров.
Ну, суть не в тому. Давайте не беремо роботу штукатури в плюсу. То я вам ось цифрами пояснив. Вже замовник платить дешевше при штробінні. А тепер хорошо, підніміть руки, хто любить комбінований метод. Тобі ж спочатку провода, потім, ну це так в чатах люблять. Та хулі там делать, якби маячки виставили, би маячкам приїхали, подрозетнички, чпик, чпик, чпик. О, хто так? Ну, підніміть руки, ну в чаті там ж писали, та я ж так 100 год роблю, то нема. Хорошо. А тепер підніміть, скільки у вас було разів, що маяки попадали в ті місця, де питав подрозетники. Що ні в кого не було? Ти приходиш і кажеш: сука, тут маяк, тут подрозетники, ти маячок, я зараз поправлю тут все. А маяки приходять після штукатурки, кажуть: сука, ці електрики прям взяли якраз там і маяк у нас. Виграли, а тепер рахуємо. Приїхали раз, прокинули провода.
Бензин спалили, уїхали. Переїхали другий раз. Ви ж красавці, ви зараз чітко по правилу виставите по маячкам. Другий раз переїхали, виставили подрозетники. Заглушечки повставляли, фоточки в інстаграм визвали, вообще красавчики, лайки посипали, все, бомба. Переїхали третій раз, виковирювати. Я не буду говорити, що виковирювати. Все.
Говори.
Про яку системність можна тут балакати? Далі. Є експерти, які кажуть, порушується цілісність штукатурки, вона потім тріщить і тому подібне, я хвостики вивожу і тому подібне. Назовіть мені електрика, який, от, імітуємо ситуацію, виявить у вас провод, ваш провод не чітко в тому місці. Тому що якщо ви виведете чітко в тому місці, ви потім не зможете підрозетник поставити. Вам треба або вище, нижче, лівіше. Скажіть, будь ласка, де ви бачили електрика, який оце все зробить, там блок із трьох або чотирьох підрозетників, чотенько, що маляр зайде, скаже, отакий пацан. Покажіть мою руку. Все одно ж маляр прийде і після вас буде перемазувати, перешліфувати, підґрунтовувати.
Коли треба, так зробить.
Або скаже, сука, падла, чого ти лізти алюбастром? Або профіксом. А ти скажеш, та я не знаю, в мене все на об'єкті в мішку було, я там раз-раз перемішав грунтовочки, чпок-чпок, все. Ну, що тут немає таких пацанів, ну come on.
Ні, любителі профікси є точно.
Да, профікса, а можна ще змішати сятогіпс з алюбастром, бо сятогіпс зі загіпсом. Воно ж так швидше стине. І гофру забудь там витягнуть. А потім казати, а воно трісло, маляра рукожопі, я там вообще красавчик все чітко сделал. Ну так же ж. Що ти там напридираєшся? Ну я ж там реально чітко все сделал. Маляра це от на букву П.
Макс, вопрос электрикам от нас с шестого этажа. А что будет от того, что ну, этот подрозетник будет на 3 миллиметра или на 5 миллиметров глубже в слое штукатурки, а не будет четенько вот тут? Какой-то вообще трам-парарам.
Хорошо, хорошо. Гарне питання.
Артемка аж дернула, смотри.
Гарне питання. А тепер дивіться, от, наприклад, я не буду зараз брати.
Плохие фотки в Инстаграме.
У нас на наших об'єктах у нас обов'язковою умовою йде вирівнювання геометрії приміщення. Я в замовників не запитую, чи вам рівнять стіни просто в рівень, чи вам геометр. Ні, у нас це по замовчуванням. Кому цікаво для чого це, ну там мінуса немає жодного. Мінус тільки один. Це трошки переплата по матеріалу. Все. А тепер, ви ж красавчики взяли електрики сантиметр тут, сантиметр тут. А проходять штукатури, нівелір включають, а у нього стіна завалена той кут на мінімалку, тут там має як шестерочка, а той край на 3 сантиметри. Про які 3 мм можна балакати?
Ну, на 3 сантиметра. Худший вариант.
На 55 саморези, потім починають а свора рулить.
Так же ж?
А давай рассмотрим вариант. Приняли решение штукатурка с сеткой.
Ще раз.
Штукатурка с сеткой.
І що?
И в чем проблема?
Ну ты эту щепку своим штроборезом херяк, ну прям зашибись. Но если в комплексе рассматривать, не с точки зрения электрика, ты же вроде комплексе. Если в комплексе, то зачем же вот херячить все, что ты сделал?
Присядь, Андрюха. Я тобі, Андрюха, скажу, як комплексник. Сітка штукатурки – це шляпа.
Не.
Да. Я тобі скажу комплексник. Вона не працює взагалі.
Есть ситуации, когда мы обязаны
Подождіть, давайте так, мужики. Не треба зараз наводити приклади, я там в Петровича 3 роки назад робив, у нього там. Ні, давайте по факту за системні проблеми, за там одноразові якісь там акції, що когось там де щось там тріснуло, репнуло, просіло. Не треба. Таких ситуацій зараз кожен почне тут розказувати, тут, ну, 2 години нам не хватить. Фінансову частину я пояснив, хто може спорити, то що сказати, що не штробиться, це дороже, дешевше, тобто, вибачаюсь. І я вам фінансову частину пояснив. Замовник найкраще розуміє мовою цифр. Якщо ви кажете, так дешевше, так краще, він поведеться. Він навіть поведеться, якщо ви скажете дешевше це. Ну ви ж кажете, дешевше до штукатурки, штробить не треба. А ще є хлопці, які кажуть, порушується цілісність конструкції стіни. Ну класно звучить, кажіть. Перегородка, газоблок, десяточка, вона ж там це, дом на ній стоїть. Все, ну порушується. А я ж зроблю з одної сторони, з другої, і стіна впаде. Все, і прийде технадзор, все, квартира не здасться. Опалубку не знімати, поки обої не поклеїть. Ну так же ж, бо там штроба. Вся, повторюсь, потрібна системність. Або ми рівняємося на електриків, які там приходять, один з болгарки, другий водичкою поливає, щоб пилюки нема. Або ми рівняємося на професійних електромонтажників, у яких є системність. От ось у Артема, наприклад, Артем пораховує мої об'єкти, були такі об'єкти, що він робив електромонтаж на тих об'єктах, бо ми чисто фізично не встигали. У нього по замовчуванню йде розробка проекту. Але він у мене не питає, чи це потрібно, чи це не потрібно. Тобто у нього це must have, без цього він не робить. Но він не питає в мене, чи мені це потрібно. Так само і ми, ви, замовники, не повинні пояснення, що вам так зробити, чи так. Все, якщо ви запитали, це все, це вже 4 дня він заказчик буде думати. Або якщо ви щось запитуєте, то ви повинні наготувати йому відповідь, яка б влаштувала вас. І більше двох варіантів не предлагати.
В кого є протилежні думки, пропозиції, питання по цьому поводу?
Ну, бывает же как клиент говорит. Он говорит, заходит сначала электрик, делает электрику, потом заходит штукатур, потом заходит сантехник, а потом опять заходит электрик, ставит подрозетник.
Не, наоборот.
Вот у меня был дом, вот пример, зашел я до штукатурки, он был настойчив. Это экономит деньги, то есть не будут резаться шпроты. Я говорю, шпроты будут резаться в любом случае. Ну, они резались. Потому что идет перепад света, который зависит от перегородки, пояс. То есть идет перепад. Они резались в любом случае. Я закончил этап, приехали штукатуры, по штукатуре зашли сантехники, сделали работу, перерезали провода и уехали.
Сколько это прописано в организации охраны?
Он звонит, типа, захочешь ты?
Ні, то в чому питання?
Не, ну вот просто, ну, просто некоторые говорят, типа, вот надо только делать до штукатурки.
Це ваша проблема.
Не, ну вот это заказчик.
Ні, це ваша проблема, просто у вас не хватило аргументів замовника переубедити. Все.
Нет, так я понимаю, ну я ему настойчиво, он говорит, нет, и все. Вот все, он уперся рогом и
Ну, знаєш, це не твій замовник. Це не твій.
ну вот,
А якщо заказчик скаже, встань на коліна, коли тобі зарплату даю.
не, ну понятно.
Я хотел, если дадите два слова, я скажу,
Ну он говорит, типа, нет, он без проблем.
Ну, розвернувся і що, ну, мужики, ви повинні розуміти, якщо ви не візьмете об'єкт, мінімум 3 бажаючих є.
подытожить. Потому что сейчас будет до 12 ночи. Когда захотите закончить, дадите микрофон, я за 3 минуты подытожу и домой.
Ну, якщо всі скажуть, що треба після штукатурки і назвуть з впевненим холодним виразом обличчя 3 аргумента для замовника, не для таких, як ми з вами, що там гарними словами, адгезія, там, заказчик замовнику це не потрібно.
Еще надо бетон режем или не режем еще? Да? Це пачка жирна. А? Пачка жирна. Не влазит сюда?
Саме перше це економічне буде для вас вигідніше.
В смысле, лосница жирная такая или Не. влазит?
Все. Сказав дешевше, заказчик вже повівся.
Перекриваю все.
Якщо ж сказав дешевше і краще, він ще повівся. А ще краще, якщо ви працюєте з постійними дизайнерами, щоб вони на цьому акценти зробили. В кого ще хто ще піднімав руку?
Позволите, меня зовут Рушан, я опытный Джамшут, и хочу подытожить. Что однозначно скажу от этого батла, не батла. Тут два про ремонт и про электро. И оба подготовились, и у них есть много аргументов. Никто на их вопрос напрямую четко не ответил. Я с ними, как комплексник, опытный Джамшут, скажу честно, с ними в чем-то не согласен. В одном я согласен точно. Вы должны быть профессионалами своего дела. Вот. У него системно. Он пришел два раза. Все. Я системно пришел, сделал свою работу профессионально. Поверьте, ему никакой прораб, никакой технадзор никогда в жизни саморез в ухо не закрутит, что что-то не так. Если у него, конечно, что-то не так, ошибаться имеет право каждый. И он, как профессионал, примет и исправит. То же самое Максиму в его работе.
Никто никогда не закрутит саморез, потому что он профессионал. И вот системность в работе, то, к чему надо стремиться. Я скажу со своей колокольни, я рассматриваю монтажную ситуацию в целом, как комплексник, я вижу все. И у меня бывает такое, что часть кабелей разложили, часть стены поштукатурили, часть гипсокартона собрали, часть в гофре, часть без гофры, тут подрозетники поставили, тут не поставили. И такое бывает. Но то, что они говорят, они правы на 100%. И с ними не поспоришь, и их не переспоришь. Поэтому все домой собирайтесь.
Хлопці, якщо у кого є питання, ну, тут ж, ну там ж, блін, півчаса назад хлопці стояли, спорили там, футболку на собі рвали, так, а коли говориш, назови три аргументи, тільки три аргументи не задумуючись. От коли замовник побачив в ваших очах ось цю не задумуючись, коли ви впевнено вас серед ночі розбуди і скажи, чого, він скаже, ти йому по полочкам три позиції, все, клієнт ваш. Да, будуть випадки, як сказав Рушан, коли треба буде де-то комбіновано, бо там якісь проблемні місця, або там надскладний дизайн-проект. Да, можуть бути замовники, які там броні два пальця, ти йому там на лоб, він каже, дощ іде. Такі будуть. Ніхто не каже, що тако буде все під одну копірочку. Ні, замовники різні. У всіх замовників, не тільки в електромонтажників. У малярів, у штукатурів, там, у сантехніків. Але повинна бути системність. Ну ми ж з вами все ходимо на майстер-класи, там, на якісь навчання. Для чого? Щоб більше заробити, правильно? А як ми можемо більше заробити, якщо немає системності? Ну ми ж тут для чого зібралися? Можемо, звісно, зібратися, побалакати, сказати, дулю в кармані, та все одно по-своєму робити і пішов. Правильно? Ну. Всім подякували.
Батла не было. Мы же договорились, никто не поставить
5 хвилин?
или хотя бы
А.